Мати покинула їх маленькими, батько бив, а бабуся не надто про них піклувалася. У родині п'ятеро дітей. Старші сестри Галина, Іванна та Наталя вирішили взяти все в свої руки, і їм це вдалося. Дівчата дуже хочуть взяти опіку над молодшими братиками Іваном та Андрієм, та для цього їм потрібне своє житло. І ось він, довгоочікуваний момент. Сім'я Черепій отримала такий бажаний ключ від власної оселі.
Ми працюємо на роботі, і ми надіємося, що служба піде нам на зустріч і дасть опіку. Ми це робили все заради того, щоб забрати свого братика. Будинок, ну, такий непоганий, жити можна. Там ремонти треба доробити, а так то все нормально.
Ну, які плани на подальше?
Мені сподобалося.
Тут багато треба облаштовувати, чи вже є якісь ідеї?
Та, е, є ідеї, у нас є знайомі, які нам допоможуть, є знайомі, які нам світло тут проведуть. Там є проведене світло, там треба, говорили, щось, ну, дещо доробити. Так плюс-мінус меблі, вікна поміняти.
Вони могли не бачити одне одного тижнями, а то й місяцями. Іванко радіє, що проводитиме з сестрами і братом більше часу. Що ти робиш зі своїми сестричками?
Ходжу з ними гуляти, на річку ходжу, на шашлики ходжу.
Як часто ти з ними бачишся?
Ну, можу, можуть приходити часто, може десь так через тиждень, бо на роботі працюють. Не завжди виходить, але беруть мене на вихідні.
А брат?
Брат не знаю. Брат живе в селі, я не знаю. Не дзвонив.
Ага, ти з...
Ну, нічого, не знаю, що брат.
Соціальні служби і райдержадміністрація і надалі опікуватимуться цією сім'єю, запевняє голова Галицької ер де а Ярослав Бартків.
Стараннями обласної влади, районної влади знайшли кошти, попрацювали, попрацювало управління районної адміністрації, піднайшли будинок, було різних, різних пропозицій, і вони вибрали цей будинок в селі Бовшові і придбали на ці кошти цей будинок.
З новосельцями прийшли знайомитись сусіди, а місцевий священник окропив будинок святою водою і поблагословив господарів. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.